Друже, пий і повзи за дроном. Скоріше за все, ви бачили це відео в інтернеті. Це історія порятунку двох українських військових на Купінському напрямку і здійснили її рота ударних безпілотників Шершні Довбуша 68-ї окремої єгерської бригади. Ми знайшли всіх героїв цих двох історій і розкажемо їх повністю для вас. А поки ви дивитеся це відео, підписуйтесь на канал Український Свідок, ставте лайк і коментуйте відео для того, щоб його побачили якомога більше людей. Ось тут ми скидаємо біля нього пляшку з чаєми запискою. І на цих кадрах видно, що йому дуже важко рухатися. Ми зайшли на позиції по наказу. Я був старший групи, ми відстояли ніч. Утром я вже передаю по рації, що мов, нам нас треба поміняти, тому що ми не спавши, замерзши. Ну, сказали, подождіть, а потім вже сказали, що треба прийняти бой. Ну і ми прийняли бой. Ну, і Там відбувалися активні бойові дії, ворог почав наступати. І то якраз схожа погода була, туман, дрони рідко літали. Але все-таки літали. І виходить, ворог почав штурмувати. Почався штурм. Попросили евакуацію, підмогу. Евакуація була на ну, вночі. була евакуація. Росіяни побачили, що ми евакуюємося і почали теж активні бої, активне наступлення вести. Нашу техніку підбили. Тобто я залишився там з підбитою технікою. І ніж ну, теж парні там залишилися. Я, перше, не двигався. Пацаны побегали, побегали, вернулись к технике, потому что незнакомая территория, куда бежать, везде стреляют. Постоянно дрон над нами летал, около то не знаю, чей, наблюдали за нами. Потом под утро, где-то часа в 4-5 утра, я услышал движение. я сказал парням, чтобы все повыкидывали, все удостоверения, все бока повыкидывали на всякий случай. Пришли три, кажется, парня пришли. Они спросили у меня звания позывной, спросили, откуда я. Ну и сказали, что мы пришли вас эвакуировать. так как я не ходячий был, они меня на силки положили, ну и потащили меня по полю. Я говорю, что дрон постоянно фиксировал нас. Он где-то в конце поля начал отсвечивать нас фонарями, см смотреть по полю. Ну, я сказал, говорю, бежите уже сами. Бросать". Они сказали, что мы потом вернемся с тобой, Тим дроном і заберемо тебе. Ну, на це ми все. Я залишився в полі, ну, пацани обіжали, спаслися. Ми ударних БПЛА, і наша задача не рятувати життя, а знищувати противника. Ми, в принципі, налаштовані на те, щоб знаходити ціль і вражати її. Наш мозок влаштований в цьому плані в вузько. Ми бачимо ціль, ми її вражаємо. Цей раз ми побачили ціль, яка. Не потребувала знищення, тому що вона вже була уражена. Ми звернули увагу на це і почали розглядати її, щоб зрозуміти свій чи чужий, ідентифікувати. Уже вже кадера багато дронів дронів мною літало. Чи не знають, то що я вже не знав, де нахожуся. Коли ми підлетіли вже поближче і зрозуміли, що це наш поранений, це було видно по слідам, звідки він повз. І трошки по формі. Все ж таки вона відрізняється. Я думав, що ну, з вже теж був відсілений, сколько снігу холодний. Ми запропонували дій нашому командуванню. Командування сприйняло позитивно. Один дрон знайшов мене, опустився, потім прилетів з водичкою. Ми принесли на дроні йому записку гарячого чаю в пластиковій пляшці. Чи одразу він зрозумів, що це дрон наш? Ні, не одразу. Перший раз, коли ми прилетіли, він не він, рухався. Він ще вдавав, ніби він мертвий, він взагалі не рухався. Mm -hmm. Вже потім помітили, що він кліпає, відкрив очі там, і дивиться на дрон. А так він не рухався. Вже потім на другому вильоті вилетіли, то вже побачили, що він більше рухається, вже ми його більше роздивилися і зрозуміли, що він живий. Він угу. навіть е, помахав нам рукою. Угу. Він зрозумів, що це дрон свій, тому що ми другий раз прилетіли і спостерігали. Так. А, аби вже був чужий, то напевно він щось вже приніс би якісь угу. боєприпаси. Пій і повез за дроном щось таке. Я вже думав, що земе зброс буде. А то водичка казалася. Нормально. І потім ж я за ним поповз за дроном. Хоча. я не знал, где нахожусь, у меня был выбор, или дождаться пацанов, которые эвакуировали меня первой ночью, или за дроном полететь. Ну, выбрал за дроном полететь. Во-первых, записка по-украински была написана. То есть, однозначно наши были. Ну, я так, я так просто говорю, И думаю, что ночью дожидаться, если можно сейчас сразу. Ну, и пополз. Я уже все уже. Я рухался только с на бок, чтобы снега поесть, и все. У меня ноги не двигались, я не мог. Это Я не знаю, як я перевернулся на живот і на колінах поповз. Тому що ноги взагалі не двигалися. То в мене вже просто вже було самовыживание. Головна ідея полягала в тому, що він має рухатися за дроном, і дрон має супроводжувати його, а дистанція була там мінімальна. А яка була відстань? З однієї точки метрів, мабуть, до 100, з інше, може, метрів 200. Дуже коротка дистанція, можна з автомата накривати. Ось тут ми скидаємо біля нього пляшку з чаєм-запискою. І на цих кадрах видно, що йому дуже важко рухатися. І тут його зустрічають вже наші бійці. І починають його евакуацію. От коли ми кажемо про порятунок бійця, це в першу чергу завдяки характеру бійця, який міг повсти. Це було дуже тяжко, Він був поранений, він промерз довгий час в полі. От. І піхоті, яка його витягувала, теж в дуже небезпечній ситуації на дистанції, на якій їх могли розстріляти з автомата навіть. Пацани там мінялися парні з позиції на позицію тащили, то, що далеко було, ну, може, кілометри три точно мені протащили на носилках. І постійно ж ті дрони обстріли всі ерунди. Ризикована операція, і в першу чергу, це героїзм піхотинців, тому що ми, окрім дрони, нічим не ризикували. Відстань не така велика, ворог, в принципі, міг його почути і можна було видати, ні. Ворог постійно чує наші дрони, тому я не думаю, що він би якось нестандартно зреагував на появу дрона в цій ситуації. Ми працюємо дронами цілодобово і. Ворог звикає до того, що поруч з ним літають наші птахи. Він доповз до тієї частини поля, де командування вважало, що піхота може його забрати. Там де рельєф трохи прикривав піхоту, яка висувалася їм на зустріч. Сергія евакуйовували у день, і, на щастя, йому вдалося пропусти якусь відстань до позиції, де його вже могли забрати побратими. Цей же екіпаж роти ударних безпілотників евакуйовував ще одного свого побратима, цього разу вночі, і той не міг рухатися. Було завдання летіти якраз в розвідку і обдивитися дуже детально, так сказати, коридор, по якому. Ворог просувався до наших позицій. Була нарізана задача висунутись з точки А в точку Б для виконання завдань. Потрапили трохи на клітів. Трьох затрьохсотило, трохи повоювали, Далі — прихід. Бум і є. Затрьосотило мене і побратим. коли мене був. Народу було трьохсотих багато. Винести їх нереально. Викликали машини. Все, Перша ходка пішла. Ой, а я виїхав вже за другим. І в один прекрасний момент нас підбило. не доїхали. Потім мене відкинуло, не знаю, БК, мабуть, що. Коли прийшов до пам'яті, чувши голоси тих людей, які зі мною були, потім знову я робило. Все. Коли знову прийшов до тями, вже ні голосів нічого, тільки М-ку бачу, червона, прямо метал червона. Ну я потихом до неї так і підповзав до тепла, по мірі стигання і потім вже ну, вона. Що я заникався вже саме біля сприту до неї, ще приоткрив дверку, так, щоб як буква Г така вийшла найбільш безпечна. І під час одного з польотів виявили вночі сигнатуру. Я аптечку, обмотав бинтом І так як я міг бачити, я ж зір втратив. Написав там, що такий-то, такий-то, 300 і поклав аптечку. Далі прилетів дрон, нібито це вже була четверта доба. Я світло побачив, і він освітив туди-сюди, подівся і полетів. В цій історії дуже важливо відмітити роботу нашого члена екіпажу з позивним Кеп. Він Перший сказав ідею про те, що вночі варто включити ліхтарик на дроні, для того, щоб роздивитися людину, яка лежить. Uh -huh. На той момент ще невідомо. І ми цю ідею одразу взяли в роботу, і за рахунок цього ми змогли виявити записку, яка лежала біля пораненого, і ідентифікувати його. Uh -huh. От. Кеп в цьому плані дуже швидко і правильно мислив. По формі було не дуже зрозуміло, хто там, бо і темно фонарик слабовато підсвічував, але помітили записку, де був позивний бійця і написано 300%. 95% дронів несуть смерть, тому реакція на дрони більшості абсолютно логічна. Він не рухався і його видав невеличкий рух головою, ми Передивляючись відео, вже помітив потім. Буквально через деякий час прилітає наступний і скид, прямо в ноги вже. і щось світиться. Ну, я спробував гаряче світло і ну, прочитав свій позивний. Сописці мене писали: підніми руку, якщо можеш повсти за дроном. Він дав нам знати, що він не може повсти за дроном, він показав, що не в тому стані. І командування прийняло рішення, що група буде висуватися прямо до нього на мінімальну дистанцію до ворога і витягувати його звідти. Спостерігали і супроводжували обов'язково. Нам треба було розуміти обстановку, яка там відбувається, щоб командування теж мало розуміння ситуації і могло швидко приймати рішення. Використання ліхтарика, воно це чи не могло це якось нашкодити, і наскільки ви ризикували? Звичайно, могло нашкодити, але якщо б ми всю ніч чекали, поки буде світло, це також могло нашкодити, тому що в цій ситуації час грав нам на руку. Чим раніше ми зможемо виявити пораненого бійця і швидше його евакуювати, тим більше шансів на його перетунок. Це раз. І, друге, в день евакуація звідти вкрай проблематична через те, що є видимість. Угу. Вночі під покровом ночі можна підійти до позиції поближче і відтягнути його звідти. Нам не принципово це буде прикордонник прикомандирований, чи це буде боєць ССО, чи боєць з нашої бригади. Це в будь-якому разі свій. Так, там всі хлопці стоять пліч-опліч, буває, що позиції ну, Можна сказати, одна позиція, і там е, різні підрозділи можуть бути. Ну, Пацани молодці, і, звісно, велика подяка тим, хто дрончикам. А Ті, які мене притащили, одразу мені в бліндажі надали на медичну допомогу, розрізали, посмотрели, перебінтували, молодці. Але був дякувати хлопцям. Витягнули. Хотів сказати хлопцям, які лежали в полі. Вибачте нас, що так довго. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бачити більше таких історій у нас на каналі, напишіть нам про це в коментарях. Тим часом ставте лайк, підписуйтесь і поширюйте цю історію серед своїх друзів і знайомих.